Опа! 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 Ну що, гості, займаємо свої місця і покажіть мені, як ви можете хлопати руками. А тепер без рук. Ну, почти получилось. Так, давайте, сейчас у нас іде, кстати, відеосйомка, фотозйомка. О, приветики. Треба перевірити звук, будьте мені допомагати. Хто тримає цей район? Хто не дзюрить на газон? У кого сьогодні супершоу? Ахахаха, попалися. Да, кстати, перевірка закончилась. Пса патрона я недавно купила. Так само, як купила Печерський район міста Києва. Тому, хто живе в Печерському районі міста Києва, ви маєте обов'язково підписатись на канал AquaLatex в Ютубі і поставити лайк, бо буду вам кожну ніч виключати світ, у вас буде цей. Без бомбардировки даже. <laughs> В 10? Зачем в 10? Сразу в 7. Все, детский час. Купила, да, Печерський район міста Києва, но, як ви розумієте, це дуже дорога вещь. Її просто за деньги не купиш. Не 100 доларів, не мільйон, не 20 тисяч доларів, не 20 мільярдів. Стоє, значить, хто там ще зі мною шутить <laughs> паралельно? Дякую, колега. Да. А я думала, ви браття. Короче, Печерський район міста Києва стоїть один кусок золота. Один. О, Діма, привіт. <laughs> Тільки побачила. Один кусок золота, один слиток. І я його сьогодні даже принесла к вам. Сейчас покажу. Як ви думаєте, де я взяла золото? Ну, конечно же, я золото купила. Я що, блядь, больна на голову красти його? Купила, є унікальний магазин, значить, дуже класний. Мені так подобається, я там все покупаю. І сьогоднішній костюм. Аврора. Вот, там купила золото. Це тільки часть історії. Купила золото, но Аврора, видимо, ну, любить найобувати, це у нас в крові, видимо, українців. Так. Вот. І вирішила мене наїбать, значить, дивлюсь, слиток золота, красивий, все класно. Приходжу додому, розпаковую, а там... Ні, там є золото.
Отаке. Бачив хтось таке? Да. Да. Ні-ні-ні, це золото для умних. Того, що оказалось, це золото треба достати оттуда. Аврора, що це таке? Но, як бачите, я кусочок же ж отдолбила. <laughs> Я почала його роздалблювати, все-таки Печерський район купила. Саме інтересне, чим предлагають роздалбувати оцей кирпич? Да, конечно. Там есть вот такой нож для пластилина и кисточка. Причому, що кисточка, я от вам можу дать потрогать, пустите по ряду, каждый. Потрогайте. І скажіть мені, з цього... Не, краситься не надо, там золото. <laughs> Золото только мне надо давать. З чого вона, ця кісточка, блядь, зроблена? І що їй предлагають місті, я не знаю. Того, що вона... Там просто куски пластмаси, там ровно 44 волосини, я посчитала, пластмасових, які не шкрябають цей кирпич, не здувають пилінки, вони топирщаться в сторони. Ви коли намагаєтесь ця кісточка місті, вона робить, бачили, як оцей прес є, відео в Тіктокі, що прес. От оця кісточка теж робить отак. І ти її питаєшся мести золото в камні з Аврори. Це історія, як я купила почти Київ. Но золото — це ж не єдина валюта, є ще бумажні деньги і які ще є? Електронні деньги. Вот, так вот, от є такі ситуації, як Печерськ, де ваші електронні деньги, конечно, всім до пізди. Представте ситуацію, от була ж, да? Що була? Ще є, продовжується, на жаль, але я маю віру в Україну в перемогу. О, дякую. Дякую. Що буде це тривати недовго, але була така хуйня, що ж робити. Війна, коли, пам'ятаєте, погас інтернет, погасли банкомати, да? І всі сидять такі, як цей, як мільйонер на необитаемом острові. В мене є віртуальні деньги, електричні. Ну, я нічого не можу не купити, не знять. І що делать? Я ж только что сказала, куплять золото в Авроре, блядь, ну. Отлично! Кстати, я там накопала, там есть все-таки бусинки. Деякі. У мене ще книжка моїх шуток записана. А, о, вспомнила. О, це історія.
Значить, всі знають, що, я думаю, зараз ніхто, никакая людина со мною не буде спорить, що всі дуже умні в цьому залі, що Бог создав землю, що він її создав ровно 7 днів, правильно кажу? І на сьомий день віддихав. Да? Ну, це я не знаю. Але от Бог, із-за того, що ти один день не доработал, у нас є такі погані вещи, як оси і Путін. Це ж недоработка, понимаете? Сьомий день віддихав і не доработав, не доробив, або зробив сильно много, отак от. А може і подбухивав, <laughs> хто знає. Вот. Але є ще одна теорія, як створили землю, як створили чоловічество, що ми произошли від інопланетян. Да? Є люди, які вірять в це? Давайте похлопаємо, скільки вас. <laughs> Там за людину похлопали його руками. Ну, але є така теорія, і от є теорія того, що Путін – це інопланетянин. І було, коротше, коротке інтерв'ю, я вам не буду його включати, повірте мені на слово, <laughs> що воно існує в інтернеті, лишній раз не треба дивитися Путіна. І в нього питають: Владимир Владимирович, скажите, ви інопланетянин? І, ну, що людина має сказати? Ні, я, ну, обичний, да, чи щось таке. Або я б сказала, ти що, больной на голову? Я хто? Ти бухой? Ти під чим? Обична людина під чим-то, да? Що відповів Путін на це питання? Нет, конечно же, я не инопланетянин. И у меня есть этому подтверждение в виде моих родных, близких и даже детей. І, як на мене, це саме настояща відповідь інопланетянина. Причому, правильно, що ви не смієтесь, <laughs> тому що це дуже умна мисль. Може, поэтому він такий і больний на голову. Може він, марсіанин, який приймає сигнали з космосу. Представляєте, цілий день в голові у людини щось таке, типу «Запрети геев в своей стране». Нет, я не хочу, я не хочу, я не хочу, я не буду воевать с киргизами. Я не буду. Йому сам цілий день таке. Скажи Скабеевой, чтоб она оделась як унитаз. Нет, я не буду! Мы и так позоримся! Вот. Така історія є в мене про Путіна. Це взагалі, хто не розуміє, чому я ще одна, це розгони, я розганяю вас, щоб ви підготувалися. От якраз люди запізнюються, доходять ще потрошки, радо вітати всіх. Сьогодні у нас передача «Суп», і я вам хотіла ще одну реч таку сказати <laughs> перед початком. Взагалі, що таке суп? Хоч одна людина знає, як розшифровується наше шоу «Суп».
Свіжа українська правда, почти новини, <laughs> було би сун. Це свіжа українська правда. Давайте похлопаємо, що ж я тут? Ау, розпинаюсь. Дякую. Свіжа українська правда, тобто ми оговорюємо речі, які сталися за цей місяць, за останній, тому що останній суп був 27 грудня <laughs> 23-го року, 2003-го. Це тільки Міла родилась 2003-го. Вот. А наступний суп, до речі, буде 14 лютого, тому я вас запрошую навіть вже зараз, потихонечку. У нас буде романтичні побачення. Яна буде шукати собі мужа. Суп «Свіжа українська правда», наше шоу. Це вже другий раз відбувається. Я дуже вдячна, що вас прийшло так багато. Я сподіваюся, що зараз ще люди дойдуть, хто там <laughs> опаздує, не доходить. І така історія вам, щоб ви просто вірили, от навіть на сцені була там, не буду казати, що за людина, вона так трошки нервничала, і я кажу, самопрограмування, от як ти повіриш? От якщо ти зараз собі передумаєш, що зараз все буде ура і класно, воно так і буде. І підтвердження цього – це шоу. Тому що за рік я трошки змінилася. Рік тому я взагалі не вірила в себе. В мене був 4 березня перший стендап, і до мене не прийшов ніхто. Вообще. Ноль людей. До сих пір є пост у AquaLatex, що там, ну так сталося, знаєте, я не розстроїлася, я там використала це приміщення в своїх цілях. Но я дуже рада, що я вірю в себе, я сподіваюся, що це шоу вам теж дасть віру в себе, щоб ви були позитивно мислячі, добрі, кохали один одного, любили один одного. Всі люди заслуговують на любов. Якщо вам людина ще не зробила нічого плохого, поганого, то вона заслуговує на любов, доброту, щоб ви були ввічливі, добрі і допомагали також один, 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 два, <laughs> один одному. А зараз я хочу перед початком вас ще розігріти своєю... А тут пусть золото лежить. На-на-на. Це я, циганка, я не можу в себе красти. І хочу вам заспівати прем'єру. Це з мого альбома, він вже вийшов, EP. Я співаю реп. Пісня називається «Літературна». Якщо ви будете уважно слухати, це про вірші, а саме про вірші Тараса Григоровича Шевченка і Івана Франко. Хлопає!
Кожній мові
Тарас Шевченко.
Великий поет свою душу в слова вкладав.
Голосніше!
Гордо Іван Франко, мислитель і борець, своїм пером правду виносив на світ їхні твори, скарби українського народу. Врода Тарас Шевченко, Іван Франко, доля їхня творчість, українська гордість. Я багато знаю, хоч і не Гадалка, моя орієнтація, мозгосексуалка. Це так сексуально, коли люди читають людям вірші, літературний мультиоргазм, поетичний ентузіазм. Рядки вірші, це ніби поцілунки думок, що розгортаються в книжках. Поетичний ентузіазм душі, відчувають його всі, хто мову рушить. Тарас Шевченко, Іван Франко, доля їхня творчість, українська гордість. Я багато знаю, хоч і не гадалка, моя орієнтація, мозгосексуалка. Це так сексуально, коли люди читають людям вірші, літературний мультиоргазм, поетичний ентузіазм.
Це так сексуально, коли люди читають другим людям вірші. Літературний мультиоргазм, поетичний ентузіазм.
Це так сексуально, коли люди читають людям вірші, літературний мультиоргазм, поетичний ентузіазм. Це так сексуально, коли люди читають людям вірші, літературний мультиоргазм,
Поетичний ентузіазм. Аплодисменти.